Ну що ж, друзі, дев'ятий тур, він же передостанній у крапку. Полтавська Ворскла приїхала до Одеси з єдиною метою. І вже до воріт метрів 30 можна вже і пробивати. Дар'я Івкова проходить до штрафного майданчика. І передача була на Хесус Марко. Ефективний, дуже багато засобів м'яча. Взагалі молодці, що грають, намагаються нічию з Металістом 19-25 в останньому матчі. І зараз після цієї атаки продовжу Хесус Марко Альменарес. Є в неї техніка, є в неї швидкість, але тут забагато суперниць поруч із нею. Коста, навісна передача. І спокійно Катерина. І що тут? Не низька, <laughs> але вона не двометрова. Удар по воротах і пролітає м'яч номер SeaSters. Але сьогодні довірить. Довірич. Тут що? Ну, це такі, знаєте, вже третю гру на себе не схожа Полтавська Ворскла. А тут що? Удар по воротах і м'яч залітає. М'яч все ж таки залітає у ворота, майже там, не знаю, з 20 сантиметрів було нанесено цей удар добивання. І рахунок відкрито у нас. Полтавська Ворскла, не поспішаючи, так потроху-потроху на класі. На класі. Порожні ворота.
Гол у складі команди Ворскла забила Калініна Яна, номер 10.
Ну, ось так. В принципі, і моментів не було. До воріт тут достатньо багато. Метрів 30, удар по воротах. Ще одна передача і Нганді. Не всі матчі, звичайно, дивлюся. А тут Мандзюк, ну, це не удар. Допомога лікарів. Тим часом атака. Ворскли є можливість пробити по воротах, але ні, втрачає м'яч Кравчук. І принаймні пробив таких фальшивих падінь. Якщо є можливість продертися далі, то вони це роблять. Це, звичайно, часто прикрашає жіночий футбол. Тут де Бондарєва, 18 номер, дуже не вистачає. Діляра у запасі є. Ще один удар по воротах тим часом, де можна поштовхатися, можна спробувати пробити. У воротах немає удару, Калініна повернулась тут до своєї штрафної, до штрафного і завадила удару. А тут що? Нікого на дальність. Можна входити в цю зону, з якої можна і пробити, але це суперниця дозволила їй зупинити. Цей м'яч п'ятою грає на Арауха. Арауха закидання, а хто ж проб'є? Самсон вийшла. Ну що, нарешті можна. Так, розіграли і Вона влучила у когось з одеситів. Клімова спокійно. Навісна передача. Що там? Удар по воротах немає. І тут просто пожежа справжня в штрафному майданчику SeaSters. Ну, ось він і свисток на перерву. 0-1 після першої 45 хвилинки. Давайте також відпочинемо і повернемося на стадіон Чорноморець. Отже, дорогі друзі, повертаємося на стадіон Чорноморець. SeaSters Ворскла після першого тайму 1-0 на користь полтавської команди. Бачимо після цього моменту. Продовжимо. Тут небезпечно було. 29-та Ірина Подольська, 2-га Тетяна Левицька, 77-ма Аліна Савка, 22-га Роксолана Кравчук, 16-та Ірина Котяш, 10-та Яна Калініна, капітанка команди. А тут вже і жовта картка. Менше глядачів через паралельний матч Ворскла Чорноморець. Ну, можливо, і в цьому суть дуже цікаво, так збіглося. А на стадіоні Чорноморець в Одесі SeaSters приймає Ворсклу Полтава. А це шанс для Роксолани Кравчук. Виходить вона сама на сама, віч на віч, як хочете. І Анастасія Клімова рятує свою команду. Продовжується атака і вибиває головою захисниця SeaSters. Івкова тим часом прокидає собі. Івкова, несеться вона вперед, біжить поруч і з нею просто не дає дихати Яна Котики. Кутового. А ось і сама подача. Дуже класно вперед і Самсон. Черговий шанс для полтавських дівчат. М'яч іде за межі поля. Від кого? Від команди гостей. Це перший етап. І після цієї атаки продовжую. Шанс ще один, але офсайд. Василюк, Івкова. Далі продовжують атакувати Нганді на Сонкенг. Сонкенг, дивіться, як високо вже пішла. Сонкенг, навісна передача на Василюк. Захищаються полтавські дівчата. Удар по воротах Івкової. Рикошет. І це момент. Показує, що буде верхова передача. Удар по воротах Івкової. Було поруч, було близько. Кравчук. Кравчук. Навісна передача. І тут спокійно грає Кольменарес. Набирає вона швидкість. Може вона бігти швидше, але порушують правила проти неї. Звичайно, рукою собі Ірина Подольська підіграла, і інакше вона б її не зупинила.
Що тут? Хто проб'є по воротах, ніхто не зміг цього зробити. Атака продовжиться. Ганді вперед на Сонкен. І це погано для команди. Зіткнення було доволі таки неприємне. І що, жовта картка? Жовта картка Сонкен. Незадоволена Сонкен. Причому, знаєте, чому незадоволена Сонкен? Бо вона просто йшла на м'яч. А сама суперниця дуже небезпечно летіла ногами вперед. Поки не більше. Калініна тим часом намагається бігти на тій швидкості, які дозволяють їй нинішня ситуація, нинішня форма. І що? Перервали потенційно небезпечну контратаку одеситка. Коли вкидаєш аут, офсайди не фіксуються, але все ж таки не зробила цього. Тим часом Івкова. Івкова пробиває по воротах правою з-під поперечини. Витягає Самсон. Слизький рахунок. Ми бачили подібну гру у першому колі на першому етапі. Калініна розвертається спокійно, але тут проти неї троє, четверо гравчинь суперниці. Удар по воротах головою. Це стандарт від Тетяни Левицької. Завантаження до штрафного майданчика. Клімова кулаками вперед вибиває. Освіжила гру Бондарєва після свого виходу на поле. І розвертається тут. Добре грає Василюк. Василюк проти неї фолять. Кравчук. Кравчук вже награла давно на жовту картку і лише зараз отримує її. І ось зараз Араухо. Подача лівою. Удар по воротах, немає удару по воротах. Він... А що тут? Все добре для SeaSters. Да Коста через пас. Бондарєва чіпляється за м'яч. Бондарєва технічно грає. Да Коста, яка обрізочка неприємна для одеситок. Через лівий фланг атакують футболістки Ворскли. Що тут? Корпус-корпус, боротьба, яку виграє хто? Виграють одеситки. Ні, не можна продовжити. Свистить одразу Вероніка Васильченко, при тому, що Дар'я Івкова могла спокійно зараз бігти, намагатися принаймні на швидкості продертися до воріт. А справа в тому, що Жозефіна Нганді наступила, здається, на руку навіть.
Івкова. Кольменарес була трохи далі. І, звичайно, дуже уважно зараз Ворскла грає в захисті. Ось тут треба зупиняти. Ось тут треба зупиняти, пані Вероніка Васильченко. Головами зіткнулися дівчата. Ось тут треба свистіти одразу. Чемпіонський титул. Клімова з м'ячем. А тут що? Тут шанс? Був принаймні. Але ось і Радіонова сьогодні дуже активна на обох флангах. Жовту картку Нганді отримує. Навісна передача Левицької на дальню стійку. Звідти пробивала. Дійсно, тут прагматично слід просто завершити цей поєдинок перемогою, а можливо ще й забити другий м'яч, якщо буде можливість. Ball Girls, які дівчатка подають м'яч дівчатам. І що ж, рахунок матчу фінальний 0-1. Ворскла перемагає в Одесі SeaSters. Звичайно, засмучені SeaSters, бо саме сьогодні вони мали шанс відібрати очки у чемпіонок. Але цього не сталося. Можливо, станеться в наступному матчі. Можливо, буде яскравий півфінал. Як воно буде, подивимось. А я буду з вами потроху прощатися. Мене звати Леонід Францискевич. Я для вас сьогодні коментував цей поєдинок між SeaSters та Полтавською Ворсклою. Спостерігайте матчі команд жіночого чемпіонату України і підтримуйте, звичайно, один одного і сили оборони. Слава Україні! Героям слава! На все добре!